Шановні мешканці Харківської області, від імені Об'єднана опозиція «Батьківщина» хочу звернутися до вас під час виборчої кампанії, яка набирає серйозних обертів, яка е, чітко е, підказує нам той факт, що влада панічно боїться свого програшу і розуміє, що опозиція має всі шанси перемогти на парламентських виборах. Згідно нашої програми і плану дій, після двадцять восьмого жовтня, коли закінчаться парламентські вибори, першими рішеннями об'єднаної опозиції буде скасування низки антинародних законопроєктів, які були ухвалені нинішньою владою і її приспішниками. Ми відмінимо законопроект, яким збільшено пенсійний вік, оскільки це зневага і неповага до людей старшого віку, які все життя працювали і чекали е, виходу на пенсію в шістдесят і п'ятдесят п'ять років. Сьогодні, коли старші люди стоять перед необхідністю допрацювати до збільшеного стажу, щоб отримати статус пенсіонера і отримати гідну пенсію, вони з жахом дивляться на неможливість вчасно вийти на пенсію. Ми відмінимо цей законопроект, залишимо старий, старий, старий термін виходу на пенсію, а знайдемо можливості, як поповнити пенсійний фонд в інший спосіб, тому що в нас є багато людей, які працюють в університетах, які б хотіли би довше працювати. У нас є працівники міліції, працівники Збройних сил України, які навпаки зацікавлені довше працювати. Ми відмінимо законопроект, який змусив малий і середній бізнес фактично тікати з країни, тому що нові податки і корупційні схеми призвели до того, що в Україні неефективно займатися малим і середнім бізнесом. Ми почнемо роботу в парламенті з обкладання податків над, е, багате, е, над багатих людей, закриття подвійного оподаткування в Кіпрі чи в інших офшорних компаній, тому що спочатку багаті мусили показати приклад, що вони не крадуть гроші, а вкладають їх в бюджет. А, а малий середній бізнес навпаки мусив би створити нормальні умови для того, щоб створювати робочі місця і впевнено працювати. Те, що влада е, розуміє, що вона програє, підтверджує і характер її діяльності. Це нахабне адміністративний тиск, це залякування людей, це спроба переконати сільських людей у те, що вони проконтролюють, хто як голосує. Ми абсолютно переконані і хочемо переконати вас в тому, що немає механізмів провірити, як ви голосуєте. Крім того, діє норма закону, яка передбачає кримінальну відповідальність за можливу фальсифікацію. Виборча документація буде зберігатися п'ять років, і в будь-який момент ці, цю документацію можна знайти і відкрити кримінальну справу чи проти голови, секретаря комісії. Тому ми звертаємо до членів комісії з проханням не йти під впливом голів районних адміністрацій, голів обласних адміністрацій, бо вони не будуть відповідати перед законом, бо їх підпису немає, а члени комісії будуть відповідати перед законом. Сьогодні надзвичайно складна ситуація склалась з земельним ринком. Розуміючи, що єдине, що не вдалося вкрасти, це земля, сьогодні проштовхнутий з допомогою комуністів, З допомогою депутатів е, Королевської і інших е, братніх партій до партії регіонів проштовхнутий закон про створення земельного банку і створені передумови для продажу землі. Розуміючи це, сьогодні влада тотально на всій території Харківської області та інших областей шукає механізми, як не продовжити оренду у господарств, як сьогодні забрати землю через е, придумані факти, скажімо, поганої врожайності, бо всі розуміють, що сьогодні треба монополізувати владі і близьким до неї бізнесу вплив на землю, а потім за безцінь її скупити. Ми маємо документ, за яким влада планує продаж землі за сміхотворними цінами. Вони говорять про те, що народ у нас бідний, влада бідна, бізнес бідний, тому за двісті доларів можна буде купити гектар землі. Ми відмінимо законопроект про створення земельного банку, і поки не відбудеться інвентаризація землі, поки не буде наведений порядок, ринок землі в Україні не буде діяти, оскільки абсолютно очевидно, що це спроба розкрасти останнє, що залишилося наших громадян. Ми зупинимо експерименти в системі охорони здоров'я. Так звана оптимізація лікарень, коли закриваються, особливо в сільській місцевості, в районах, містечках лікарні з метою економії бюджетних коштів, це зневага до людей і це нанесення серйозної шкоди здоров'ю, значить життю людини. Сьогодні в Україні тривалість життя людини складає десь шістдесят дев'ять сімдесят років, це на дванадцять тринадцять років менше, ніж в Європейському Союзі. Тому ми говоримо про те, що треба не лікарні скорочувати, а оптимізувати систему місцевої влади. Ми плануємо зробити систему влади в такий спосіб, щоб на рівні району була районна рада і виконком, а районної адміністрації не було взагалі. Обласна рада, виконком, а обласна адміністрація була б скасована. Таким чином, треба вивільняти кошти з фантастично великої кількості чиновників чи е, великої кількості міліції. У нас в Україні, щоб ви розуміли, більше трьох тисяч працівників міліції, а не за рахунок скорочення системи охорони здоров'я чи сільських шкіл. Тому фінансування охорони здоров'я і системи освіти буде пріоритетним в бюджеті, який ми плануємо ухвалити в січні. Влада, до речі, хотіла б під шумок виборчої кампанії продекларувати бюджет, який вони приймуть під вибори, але ми переконані, що бюджет мусить ухвалювати нова Верховна Рада, нова більшість, і ми сподіваємося, новий уряд під ті потреби, які вимагають від них люди. Тому новий бюджет, який буде ухвалений або в грудні, або на початку січня новим парламентом, повинен врахувати і ще одну непросту історію – відновлення виконання закону про дітей війни. Ви знаєте, Тимошенко розпочала виплачувати е, певну суму на підтримку дітей війни. Ми продовжимо цю справу, і те, що партія регіонів е, зупинила виконання закону про дітей війни, ми вважаємо зневагою над поколінням, яке врятувало Україну. Тому що ветерани війни завоювали свободу і зберегли українську державу, а діти війни застерегли економіку і врятували, відбудували економіку. Тому закон про дітей війни буде виконуватися так само, як будуть виконуватися закони стосовно підтримки чорнобильців, афганців чи ветеранів війни. За будь-яких обставин ми переконані, що спільними зусиллями ми здатні захистити наш вибір, ми здатні захистити ваш вибір. І в Харківській області не буде ситуації, коли кілька людей з сумним і кримінальним минулим разом з своїми друзями повністю контролюють не лише систему влади, повністю контролюють державні закупівлі, повністю контролюють ті гроші, які виділяються для людей, а не для їх фірм. Тому недаремно виборча кампанія у нас призначена на двадцять восьме жовтня. Як ви знаєте, двадцять восьме жовтня – офіційне свято в Україні, День звільнення України від фашистсько-німецьких загарбників. Ми сподіваємося, що двадцять восьме жовтня стане і днем звільнення від нинішньої окупації тих людей, які прийшли до влади для того, щоб заробити, для того, щоб пограбувати цю країну. Ми переконані, що після двадцять восьмого жовтня е, в Україні появиться парламент, який зробить все, щоб організувати дострокові президентські вибори і для того, щоб змінити владу, не чекаючи дві тисячі п'ятнадцятого року. Тільки нова професійна, чесна влада може працювати в інтересах людей. І я сподіваюся, що і Харківська область е, отримує таку владу, яка дасть можливість їй вирішувати свої питання, а не вирішувати питання тих людей, які сьогодні, на моє глибоке переконання, є абсолютно випадковими, чи в обласній адміністрації, чи в районних адміністраціях Харківської області. Тому, друзі, не бійтеся, що влада здатна сфальсифікувати вибори. Ми маємо достатньо механізмів впливу для того, щоб захистити результати виборів. Ніякі камери, які будуть поставлені на виборчих дільницях, не е, е, прослідкують, як ви голосуєте в кабінці, тому що таємниця голосування застережена. Так само, як ми організуємо роботу, щоб забезпечити перевезення бюлетенів від виборчих дільниць до окружних комісій. Тому ще раз хочу сказати, ми переконані в тому, що прості люди Харківської області зроблять свій чесний вибір, а двадцять восьмого жовтня буде днем не лише виборчої кампанії, а днем звільнення України і звільнення Харківської області від теперішньої окупаційної влади, яка не думає про людей, а думає про себе.